Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
У Брюсселі відбувається військова зустріч комітету НАТО, яка від початку буде зосереджена на російській війні проти України. Попередньо на цю зустріч на ній мав також бути присутній український головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний, однак він не зміг прибути ні особисто, ні навіть приєднатися у форматі відеоконференції. Про це повідомив голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер. Власне, в чому причина, чому Залужний не зміг приєднатися до цієї зустрічі? Через те, що складна оперативна ситуація на полі бою, принаймні так кажуть у НАТО. Отримали вчора листа від генерала Залужного, кажуть, там назвали його нашим другом Валерієм Залужним, і він поінформував, що навіть через відеоконференцію не може приєднатися з огляду на складну ситуацію в обороні проти російської агресії. Йдеться в цьому листі. І наші найкращі побажання українським захисникам, так сказав адмірал Роб Бауер, голова військового комітету НАТО. Він зазначив, що члени цього комітету заслухають інформацію натомість від військового представника України при НАТО, генерал-майора Сергія Салкуцана, і також зазначили в НАТО, що Росія вже 15 місяців перебуває в тому, як вони думали, буде трьохденною війною. Вочевидь, це Росії не вдалося виконати. Голіаф захитався, сказав адмірал Роб Бауер, тому що Давид продемонстрував видатну стійкість і тактичну досконалість за підтримки 50 держав по всьому світу.
Also expect that leaders will endorse the new NATO Defense Production Action Plan to ensure that NATO continues to have the capabilities we need.
Я очікую, що лідери схвалять новий план дій НАТО щодо оборонного виробництва, щоб гарантувати, що НАТО й надалі матиме необхідні нам можливості.
We need that investment and production capacity now and for the longer term.
Нам потрібні ці інвестиції та виробничі потужності зараз і на довгострокову перспективу.
We are moving in the right direction, not as fast as the dangerous world we live in demands.
Ми рухаємось у правильному напрямку, але не так швидко, як того вимагає небезпечний світ, у якому ми живемо.
І напередодні, як ви знаєте, тут у Вашингтоні був Джеймс Клеверлі, це міністр закордонних справ Великої Британії. Він зустрічався із Ентоні Блінкеном, державним секретарем. І за підсумками цієї зустрічі була прес-конференція, на якій журналісти дуже багато питали про те, які є очікування головних дипломатів Сполучених Штатів і Великої Британії щодо очікуваного українського контрнаступу. Чи вважають вони, що українці мають усі необхідні потужності, зокрема допомогу, яку надіслав Захід, чи цього достатньо, щоб українці могли звільнити більше своїх територій? І взагалі також запитали у Джеймса Клеверлі, наприклад, якщо контрнаступ не буде успішним, як він буде пояснювати виборцям у Великій Британії про те, чому треба підтримувати і надалі Україну? І ось з якими словами відповіли на ці питання і Ентоні Блінкен, і Джеймс Клеверлі.
It's not only the weapons, it's the training.
Справа не лише у зброї, але й в підготовці українських солдат. І Сполучене Королівство бере активну участь у цій підготовці.
Важливо також, щоб українці могли обслуговувати обладнання, яке ми їм надаємо, і, звісно, щоб у них були вивірені плани для досягнення успіху. За моїми власними оцінками, у всіх цих вимірах українці вже мають те, що їм потрібно, щоб продовжувати успішно повертати території, захоплені силою Росією за останні 14 місяців.
This is not a film. There are no certainties when it comes to conflict. The Ukrainians.
Це не кіно, це реальне життя, і тут не може бути певності. Українці незмінно перевершують наші очікування, але на війні не може бути жодних гарантій. Тому ми маємо визнати, що ми надаємо українцям величезну підтримку, і нам потрібно продовжувати їх підтримувати, незалежно від того, чи принесе цей майбутній контрнаступ величезні переваги на полі бою. Тому цей конфлікт не закінчиться, доки його не вирішать належним чином.
Категориями освобождения мы более не рассуждаем, лишь бы только чего не потерять.
Цікаві заяви колишнього президента США Білла Клінтона. Він неодноразово, ми з вами вже обговорювали, якось згадує часи свого президентства і вибачався так за те, що не стримав певним чином Російську Федерацію. І за Будапештський меморандум, якщо бути точніше. Зараз от я зацитую. Володимир Путін сказав мені в 2011 році, за 3 роки до того, як він захопив Крим, що він не згоден з угодою, яку я уклав з Борисом Єльциним. Він сказав: я не згоден з нею і я її не підтримую, я не зв'язаний з нею. Я знав, що з того дня це напад на Україну. І це було лише питанням часу. Пане Віталію, а навіщо Білл Клінтон зараз відкриває ось це все, а не робив це раніше? Не попереджав?
У світові, ну, може, він попереджав, ми ж не знаємо, що він там говорив в приватних розмовах, і що він говорив Хіларі Клінтон, коли вона була держсекретарем. Це ж публічно, у політиці існують свої правила поведінки. От чому взагалі всі ці закриті файли, матеріали, закриті доповідні записки, чому вони розсекречуються через 30 років? Хоча, не мов би, ми все читаємо в медіа. А що таке тоді секретна документація? Це вона і є. Це те, що говориться у приватних розмовах. І це найважливіша частина політики. Тому що все те, що ми обговорюємо, це верхівка айсбергу. Я вам скажу чітко, що я теж у 2000-ні роки неодноразово чув від політиків там вищого рангу, дипломатів, журналістів, те, що Володимир Путін вважає Україну не державою, що не те, що не відбулася, а що не має відбутися, що має бути приєднана до Російської Федерації, що він це говорить вголос, що це задача російського керівництва. Я чув це від багатьох людей, яким я довіряв. Мої знайомі, які були провідними польськими політиками, там, дипломатами, журналістами, розповідали мені, що вони обговорювали це із своїми європейськими колегами і були в жасі.
Коли таке чули, вибачаюсь, від федерального канцлера Німеччини чи прем'єр-міністра Італії. І не тільки від них. Тобто це було масово розповсюджене явище. Що я міг зробити з цим явищем, коли ніхто не хотів мені це говорити публічно? Коли я намагався це сказати, я міг виступати виключно там в медіа від власного імені. І говорити, що я так вважаю, що в мене є така оцінка, але в мене не було оцінки, я просто це знав. Я просто знав, що ось от того дня ось Путін це сказав такій людині. А того дня я просто це знав. Але що може робити журналіст, який не може послатися на джерела? Ну, от бачите, як зараз почали посилатися на джерела, які відповідають, які довіряють Нью-Йорк Таймс. У нас, на жаль, немає такого механізму. Тому я змушений був займатися власними аналітичними якимись текстами. І я завжди пояснював своїм там глядачам чи читачам на якихось зустрічах. Повірте мені, я не роблю ніяких припущень. Те, що я кажу, це я знаю достеменно. Це те, що відбувається в кабінеті Путіна. У мене немає можливості це довести, тому я не можу так сказати. Але просто ви для себе знаєте це. Білл Клінтон проводив приватну розмову. Закони політики полягають в тому, що коли ти проводиш таку розмову, ти про неї публічно не розповідаєш. Тому що ти таким чином закриваєш можливості для приватних розмов собі і іншим людям такого рівня. З вами ніколи не будуть розмовляти відверто. Причому не тільки Путін. А президент Сполучених Штатів – це такий статус, який передбачає, що ти зможеш кудись поїхати посередником. Що ти можеш якісь проблеми розв'язувати і з президентом Росії, і з головою Китайської Народної Республіки, і з прем'єр-міністром Індії, і з прем'єр-міністром Пакистану, з ким завгодно. Це статус на все життя. І коли ці люди кажуть: слухайте, а про що ми з ним можемо говорити? От йому Володимир сказав таку річ, ну сказав, а він розповів це пресі. Так абсолютно не буває. В принципі, такі норми не порушуються. І я завжди, до речі, попереджав росіян, що вони мають усвідомити, що рано чи пізно це для них відбудеться. Я пам'ятаю прекрасну історію, коли росіяни, значить, вже випрацювали у себе механізм роботи з своєю пресою, коли вони давали якісь закриті брифінги, і з цих брифінгів не було ніякої інформації. І раптом приїхала делегація українських журналістів в четвертому році, перед першим Майданом. І з цієї групи журналістів вирішив зустрітися тодішній голова адміністрації президента Росії Олександр Волошин.
І я сказав, що я на цю зустріч ні в якому разі не піду. І мені телефонують з адміністрації президента Росії, кажуть, чому ви нас взагалі ігноруєте? Ви журналіст акредитований в Міністерстві закордонних справ, і ви не хочете зустрічатися з головою адміністрації президента, це невічливо по відношенню до країни перебування. А я їм кажу, я абсолютно лояльно ставлюся до країни перебування. Просто я хочу вам сказати, що після того, як ви зустрінетеся з українськими журналістами, ця інформація обов'язково буде оприлюднена. Тому що українські медіа живуть за іншими законами, ніж російські чи американські. А я не хочу відповідати за оприлюднену інформацію, тому що ви потім ніколи не будете зі мною розмовляти, і ви мене не акредитуєте при Міністерстві закордонних справ. Всім будете казати, що я розповсюджую інформацію, яку я не мав розповсюджувати. Навіщо мені це потрібно? Мене хай там не буде. Ну і Волошин зустрівся з українськими журналістами, багато що їм там сказав. Все наши люди, со всеми договоримся. Витя Янукович вообще наш человек, он у нас на поводке, и с Юлией Тимошенко договоримся, и с Витей Ющенко договоримся, всех возьмем на поводок. І через 2 дні це було в українській пресі. І вони, а як же так? Ну, отак. Але знову таки повторюю, все ж таки український журналіст не президент США, правда?
Так.
Я думаю, що те, що зробив Клінтон, говорить, що змінилися закони світової політики. Тобто він більше не дорожить конфіденційністю розмов з Путіним. Тому що Путін вийшов за
Рамки.
рамки. Я думаю, що Клінтон, умовно кажучи, з іншими політиками теж говорив чимало важливих речей, але він ніколи вам не розповість, що він говорив з якимсь Сі Цзіньпіном чи Нарендрою Моді, якщо він з ними зустрічався, розумієте, так? А Путін, він за рамками. Тобто тепер можна розповідати про розмови з Путіним, тому що Путін просто поза світовою політикою. Я, до речі, дуже радий, що Клінтон це сказав, тому що це свідоцтво. І тепер я вам можу сказати, от так, Клінтон був не один, багатьом людям він це говорив. І я можу спиратися на джерела. Ну, тому що президент Сполучених Штатів – це авторитетне джерело. Його важко спростувати.
Денацификации, демилитаризации Соединенных Штатов. Но вообще-то говоря, это тоже цель.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.